І так, клас, сьогодні у нас контрольна по математиці. Так що додому я вам задавав повторити тему. Всі повторили? Да, да, да. Ні. Так, Пакистан, я не зрозумів, ти чого не підготувався? Та нащо я буду щось вчити, якщо на наступний день все забуду? Похоже, я вже знаю, яка в тебе буде оцінка сьогодні. Так, добре, у нас контрольна робота, сіли по одному. І прибрали все з парт зайве. Так, все, завдання всі вам е, роздав, працюємо. Хм, яка ж тут правильна відповідь? Ну, давай, згадуй. Блін, блін, блін. Ай, ну добре, хорошо, зроблю поки інше. Так, це я знаю. Так, от сюди пишемо сюди. Так, да, правильно. Так, так я це все знаю, не зря сидів, готувався. Хм, яка же тут відповідь? Блін, я не знаю. Ну, думай, думай. Так, поки вчитель не бачить. Так, ну-ка, ну-ка, не бачить він. Давайте, давайте, працюйте. Поки він не бачить, підгляну я в книжку. Так, де ж воно тут написано? Що ж таке? Я не зрозумів. Ти що, підглядаєш у книжку? Два тобі. Блін. А. Отак от. Ну, оце я закрию. Так, усе. У нього сьогодні два. Так, не, те головне не забутись позвонити йому, його мамі. Так, де у мене тут Єгипет? М. А, от він. Два. А ви всі що дивитесь? Пишіть давайте далі. Пакистан не зрозумів, ти чого нічого не пишеш? Та й так нічого не вчив, то й вирішив у гаджет пограти. Ну зроби хоча б одне завдання. Ні, мені лінь. Зрозуміло. Тут уже зараз новий раунд починається. Ей, Емірати. Та що ти хочеш, я думаю над задачею. Та все одно на ту задачу, давай краще отут в танки пограй. Хм, ну добре, давай. <laughs> Ну, давай, давай. Ай, знову програв. Ну, давай, давай, давай. Та що ж таке? Є, виграв. Боженька, допоможи. Так, так, я не зрозумів. Хто це у нас на хвилинку зайшов в ігри погратися і вже майже півгодини заліпає? О, все, все, пробачте, я пишу далі. Два бали. Ні. А оце я заберу. Давайте пишіть далі. Так, все, задачу зробив. Приклади зробив.
О, залишилось іще одне завдання тут зробити. Так, час підходить до кінця. Давайте швиденько. Почекайте, я не встиг доробити. Так, туди тридцять два і все, все, я зробив. Давай свій жо... Здавай свій ж- зошит. Сподіваюсь, що все буде добре. Так, Пакі... Пакистан. Що? Ти мені будеш знову пусту роботу здавати? А! Ух, негодяй, втік все-таки. Значить, Пакистан два бали. Точніше, ні, нуль балів. За те, що нічого не робив. Так, і ОЕ теж два бали. Так, ну роботу Греції я потім перевірю. Греція, тільки що перевірив твою роботу, у тебе дев'ять балів. Ура! Молодець. Так, ну все, я пішов. Всім дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. І з наступаючим новим роком. Став лайк, якщо ненавидиш школу. Ну а всім па-па!